Середа, 15 жовтня, і про події на цю мить далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий вечір. В оточення потрапили близько сотні українських військових у районі Бахмутки на Луганщині. Уже є і загиблі, і поранені. Про це повідомив Геннадій Москаль, голова Луганської ОДА. Позиції військових обстрілюють донські козаки з 20 танків, двох десятків гармат та ПЗРК. Вони переховуються у лісосмузі. Підмога, яка йшла до бійців, потрапила у засідку. Точних даних про ситуацію біля Бахмутки немає, адже до цього місця неможливо дістатися через постійні обстріли бойовиками. Натомість у прес-центрах АТО та РНБО цю інформацію не підтверджують. За їхніми даними, жодного оточення під Бахмуткою немає. Мовляв, ситуація складна, але контрольована. Зараз там тривають бої, але військові отримають підмогу та забезпечені боєприпасами.
Наразі там триває бій. Оточенням це не можна назвати, оскільки є можливість підкріплення туди доправляти і прикривати наших військових засобами артилерії, яка працює і на прикриття, і на ураження тих, хто намагається атакувати.
Росія стягує військову техніку до Сімферополя та до кордону Криму з Україною. Про це повідомив Дмитро Тимчук, керівник Центру військово-політичних досліджень. За його даними, на території Криму триває накопичення російських окупаційних військ. Зокрема, у Сімферополі сформували окремий артилерійський полк. На його озброєнні більше півсотні ствольних та реактивних систем. Це і самохідні гаубиці, і торнадо, і ПЗРК. В районі Перешийка формують групи з окремих полків та артпідрозділів. Маріуполь через обстріли частково знеструмлено. Пошкоджені лінії електропередач. Про це повідомив речник РНБО Андрій Лисенко. Є загроза знеструмлення підприємству металургійних комбінатів імені Ілліча та Азовмаш. І про загострення ситуації на Сході говоримо з гостем студії Іван Якубець, полковник запасу, учасник бойових дій. Вечір добрий.
Добрий вечір.
Давайте почнемо з того, з чим, на вашу думку, пов'язане таке от загострення бойових дій на Сході. І чи бачите ви його загалом?
Ну, на мій погляд, там ніякого загострення нема. Воно там, як тільки наші оголосили про те, про припинення вогню, вогонь там не зупинявся, там постійно йдуть обстріли, втрати наших солдат, мирного населення, тому коли там, що там щось такого трапилося, надзвичайно не можна. Крім сьогоднішнього випадку, який ще, до речі, не підтримано, поки що не підтверджено, про те, що там наступили і оточили наших людей.
Ну, це раз. А зокрема, вчорашній обстріл околиць Маріуполя теж.
А що, вони раніше ж хіба не стріляли? Стріляли раніше. Тобто Російська Федерація не припиняла війну ні на мить. Це ми тільки припинили в одностайному порядку і Дали їм можливість зміцнитися там і зробити все для того, щоб зараз тепер, можливо, зараз розпочати контрнаступальні деякі дії. Для чого це робиться? Для того, щоб підготувати платформу для президента Путіна на перемовинах з нашим президентом. Ви знаєте, що 17 числа буде така буде зустріч.
Так.
Для того, щоб Путін себе впевнено почував, а наш президент був наляканий подальшим веденням війни, і вся Європа теж була налякана та світ цими питаннями. Вони зараз розгорнуть активні бойові дії і використають це у своїх політичних намірах.
Дивіться, говорили, що це перемир'я треба було нашій стороні, українській, для того, щоб використати цей час для перегрупування і ротації. Чи, на вашу думку, використала Україна цей час для перегруповування та ротації?
На жаль, цей час нам був потрібен не стільки для перегруповання ротації, стільки для того, щоб змінити недбале керівництво Збройних сил України та Міністерства оборони. Це по-перше. Для того, щоб поміняти...
Але для чого тоді треба було перемир'я, вибачте?
Та тому що ці люди, які керували воєнними діями на сході держави, привели до поразки в серпні місяці.
Як це пов'язано?
Тому їх треба було міняти. Це перше. Їх змінили. Одночасно з цим потрібно було робити, як ви кажете, перегрупування. Це так. І третє, одночасно з цим потрібно було готувати якнаймога більше резервів для того, щоб протистояти противнику у ході майбутніх бойових дій, які зараз вже от починаються.
Дивіться, от керівництво Міноборони вже змінили. На вашу думку, що це змінить у ситуації на Сході? Прийшов новий міністр. Якими мають бути його перші кроки на посаді міністра?
Якщо людина, та, яка йде на міністра оборони, не знає, що їй робити, то їй нема чого погодитися на таку посаду. Міністр Гелетей сказав, що він знає, що робити, і він проведе парад в Севастополі. Де він проводить парад, ми знаємо, під Іловайськом. Наступник його зараз більш стримана людина, більш виважена і більш має відносини до військової справи, ніж попередник. Тому мені хочеться вірити, що він буде краще справлятися, ніж попередник. Що йому треба робити? Для цього йому потрібно зібрати всіх своїх підлеглих, провести відповідні наради, розібратися з обстановкою, запросити ветеранів. Та ветеранів мається не всіх ветеранів, а ветеранів керівного складу Збройних сил України. З ними порадитись, послухати їхні поради і пропозиції, та потім прийняти рішення.
Чи потрібні ще кадрові ротації Міноборони, окрім тих, які вже зроблені?
Я думаю, що потрібні, тому що вони не всі зроблені.
Що маєте на увазі конкретно? Кого?
Ну, я думаю, що прокуратура військово розбереться, але вона дуже довго у нас завжди розбирається. І в зв'язку з цим страждають військові з'єднання частини, тому що їхні керівники то під слідством, то ще десь знаходяться і так далі. По-третє, треба зрозуміти, що одними грошима, грошима армію не зробиш боєздатною. Боєздатність армії Виховуються на полі бою. Це перше. Але для того, щоб людина пішла на поле бою, потрібно не тільки її заманювати туди грошима, а потрібно ще і морально-психологічна обстановка відповідна у державі, щоб вся держава була за спиною цієї людини. Щоб не трапилось так, що хлопців одних на куски розриває, або вбиває, або калічить, а решта таких самих безглуздо проводить час, значить, в тилу держави і навіть не відчувають, що війна йде. І коли треба призвати, то й призвати нема кого на заміну. Це по-перше. По-друге, точніше. По-третє, треба все ж таки правду сказати людям про те, що ми ведемо війну, странну війну, як кажуть зараз, вона така неординарна якась, але це війна. Або ми живемо мирно. Країна повинна знати, і народ повинен це відчувати. Тому що без напружень усіх елементів держави, суспільства до ведення воєнних дій ми не виграємо цієї війни. Воно так поступово буде нас заглатувати, заглатувати і заглатувати. Знаєте, як крокодил чіпляє свою жертву. Він її схопив, а потім потихеньку прожовує і затягує внутрі. Так і зараз Росія робить з Україною. І вона це робить досить успішно. Ми поки що, ні ми, ні Європа, ні світ не може цьому протистояти.
Дивіться, ще одне питання. З'явилася інформація про накопичення, знову ж таки, російських військ у Криму. На вашу думку, це чергове залякування Росії чи підготовка все ж таки до вторгнення подальшого?
Росія активно діє відносно України. На жаль, ми відстаємо від неї і загалом ми зараз знаходимося на такому розпутті. Чи пацифізм, чи війна, а може не треба ні того, ні іншого. І це нам дуже заважає. А Росії нема таких питань. Там прийде питання проковтнути Україну. І все на цьому питанні І вони готуються для того, так, як це потрібно робити.
До чого вони готуються зараз?
З усіх напрямків вони зараз на Україну готові напасти. З усіх. З усіх напрямків, які їм доступні – повітряні, наземні і морські. Тому з наземного напрямку, це Харківський напрямок, Донецький напрямок, вони вже підготовлені і готові до таких провокацій і нападів. З морського напрямку, це Чорноморсько-Азовський басейн, вони вже підготувалися. І про що свідчить, ви кажете, дані питання щодо Кримської, що на території Криму формуються військові частини, там їх багато. Там біля 25-30 тисяч зараз військових зібрано. Я цим питанням займався, окремо спеціально вивчав все по всім каналам і перевіряв. Там сформовані сили спеціальних операцій, там тримаються повітряно-десантні війська, там тримаються декілька бригад чи тактичних бойових угруповань морської піхоти, здатної висаджуватися морським транспортом на узбережжя. В басейні Чорного моря знаходиться 8 кораблів, десантних кораблів, БДК так звані, больші десантні кораблі, Які можуть висаджувати від роти до батальйону. Це 8 від 6, ну там 2 з них чи 3 на ремонті стоїть, але ми не знаємо, який стан ремонту. А 3, 4 – це годні висадити по батальйону.
Як має Україна реагувати?
Тому, вважаючи, що там вони привели в порядок всі аеродроми військові в Криму. І зараз ці аеродроми всі заселені авіацією, яка здатна діяти і висаджувати повітряні десанти і так далі. Тому мені також відомо те, що от в Придністров'ї готується і йде прихована підготовка до зустрічі посиленого контингенту військ Збройних сил Російської Федерації. Тому вона готова.
Як Україна має реагувати?
Тому Російська Федерація готова наступати на Україну чи чавити Україну з будь-якого напрямку, який їй доступний сьогодні.
В мене було питання, я поставлю його втретє. Як Україна має реагувати?
Для того, щоб на це питання відповісти, треба отримати доступ до документів, матеріалів Генерального штабу. Для того, щоб мені це відповісти, я це ж можу зробити.
Добре.
Але не маючи повної інформації, я не можу. Можу тільки порадити, що треба робити. От.
Я про це і питав.
Якщо це дійсно так було використано цей час, як ви казали на початку, що Україні він потрібен для перегрупування, то нам потрібно було не перегрупування, а створення негайне міцних стратегічних та оперативних резервів, артилерії, танків, піхотних і так далі, з'єднань частин, які б зараз забезпечували нам південні та східні напрямки держави до оборони.
Так.
Тому що цей костер, що палає зараз на Донеччині, він так просто не погасне. І це ми попереджали військові спеціалісти і ветерани Збройних сил України. Готуйтеся до війни, ніяких перемир'я не буде. Це все обманка для дурнів, розумієте?
Дякую за ваші коментарі. Іван Якубець, полковник запасу, учасник бойових дій, говорили про загострення протистояння на Сході. Як поводитися у разі терактів? У Полтаві провели спільні навчання рятувальників, правоохоронців та медиків. За легендою, терористи підірвали місцевий завод. Уперше у навчаннях взяли участь і волонтери.
Знешкодження терористів у Полтаві. Теракт, хоча і умовний, але спецслужби викладаються на повну. Після вибуху минули лише лічені хвилини, а спецавто вже заїжджають на територію підприємства, де він стався. Разом із ними автівки волонтерів. Вони спільно з професійними медиками надають термінову допомогу постраждалим.
Моя самая главная задача – оказать помощь пострадавшему, помочь медикам скоординировать усилия, успокоить человека и отдать ему первую медицинскую помощь. Зафиксируем, сейчас мы зафиксируем ручку, чтобы наш перелом, в плане, как вроде как видно, что похоже перелом, раз он желтый, значит, надо зафиксировать это все.
Кожна із волонтерок пройшла спеціальну медичну програму. Лікарі за 2 місяці підготували 600 волонтерів, готових надати всебічну допомогу. Обіцяють протягом наступних місяців навчити ще 2,5 тисячі волонтерів-медиків.
Є створений сьогодні спеціальний тренінговий центр, який має розроблену Міністерством охорони здоров'я програму, і всі волонтери, які хочуть, вони проходять по цій програмі навчання. Якщо говорити по тих розрахунках і по тій потребі, в принципі, треба готувати набагато більше, але ми розуміємо, це ті люди, які хочуть, які мають бажання і які залучаються самі до волонтерського руху. Тобто це тільки початок такої великої роботи.
Навчання навмисне ускладнили і максимально наблизили до ймовірної надзвичайної ситуації.
Безпосередньо ліквідацію надзвичайної ситуації, яка виникла внаслідок терористичного вибуху. Відверто кажучи, я як керівник державної служби нашої Полтавщини, я задоволений роботою свого особового складу, адже вони працювали злагоджено. Всі ті завдання, які стояли згідно тактичного задуму перед ними, всі ці завдання були виконані і вирішені.
Такі навчання потрібні не лише у воєнний, а й у мирний час, переконують у Полтавській ОДА. І запевняють, тренування не коштували бюджету ані копійки. Анастасія Бобкова, ТVi.
Протести під Кабміном. До будівлі уряду прийшли близько 3000 представників профспілок. Акцію приурочили до Міжнародного дня боротьби з бідністю. Вимагали, зокрема, вищих зарплат та соціальних гарантій. Саме ці позиції уряд заморозив через складну ситуацію на Сході.
Лікарі, металурги, шахтарі і навіть працівники культури з прапорами і піснями пікетували Кабмін. До урядовців назбиралось багато пропозицій і наболілих запитань. Головне, чому українці бідні.
Продукты как подорожали, кварплата, все подорожало. Зарплаты на одном месте. Надоело уже людям просто. Все, мы уже не можем.
У колеги Світлани по металургійному цеху претензій більше. Скаржиться на брак вугілля з Донбасу. Це, мовляв, гальмує роботу заводу. Чоловік погоджується, всі проблеми через війну на сході України. Щоправда, має своє бачення тамтешніх подій.
Ну так а кто войну сделал? Ну кто сделал войну? Майдан. Ну вот так вот.
А те, що там Росія воює, це нічого?
Нет, ничего. Ничего. Я как бы так за Россию. Приехал, да, сюда, чтобы поставить это все в известность. Если в Россию, да, в Россию. Хорошо.
А ось ці дівчата в українському вбранні й віночках вимагають кращого життя для закладів культури.
Щоб не закривали, не зменшували заробітну плату. Ну, в майбутньому, за наше майбутнє.
Тим часом працівники санепідемслужби побоюються, що завтра опиняться без роботи, адже профільне міністерство збирається ліквідувати СЕС. Натомість хочуть створити центр громадського здоров'я. Він і виконуватиме функції старого відомства.
Ми стоїмо за збереження санепідслужби України. Взагалі це здоров'я населення України. Саме головне, що може бути у людини, це здоров'я.
У Федерації профспілок України до урядовців підготували письмове звернення з усіма вимогами. Основна – індексація зарплат і збереження робочих місць.
Щоб з наступного року в проєкті бюджету обов'язково було передбачено індексація заробітної плати і пенсії не менше, ніж рівень інфляції поточному році, щоб хоча б забезпечити купівельну спроможність зарплат і пенсій на рівні нинішнього року. Доволі скудного, але все ж таки.
З Кабінету міністрів до пікетувальників ніхто не вийшов. Традиційне засідання уряду нині так і не відбулось. Щоправда, свої вимоги представники профспілок у Кабмін передали. Після чого всі мирно розійшлись. Христина Гавриш, Антон Деркач, ТVi.
Студенти коледжів проти нових умов вступу до вишів. Під Міністерством освіти і науки вони вимагали не запроваджувати ЗНО та не збільшувати термін навчання. Подробиці розкаже Анна Нитченко.
Держава ускладнює життя коледжам, а згодом хоче їх знищити. Саме цього бояться студенти спеціалізованих навчальних закладів, які пікетували Міністерство освіти і науки. З наступного навчального року випускники коледжів мають складати ЗНО, аби вступити до вишу. Студенти кажуть, не проти іспитів, але вони мають бути профільними.
Я вступав до коледжу на одних умовах, а нам висовують інші. По-перше, ми повинні писати ЗНО, а по-друге, після четвертого курсу коледжу, коли ми його закінчимо, ми повинні вступати на перший курс інституту і платити за ці 2 роки, які вже ми пройшли навчання.
Вимагають студенти і не збільшувати їм кількість років навчання. Кажуть, це буде великою проблемою, особливо для контрактників. Їм доведеться шукати додаткові кошти.
Перший, другий курс ми проходимо загальноосвітню програму. І, відповідно, на третьому, четвертому курсі ми просто не маємо змоги здавати ЗНО, тому що знання непрофільні вивітрюються. Наші вимоги – це профільні екзамени.
Я навчаюсь на бюджеті, мені якби вагомо тільки те, що я втрачаю 2 роки, наприклад, а контрактники, вибачте, вони втрачають ще й велику суму грошей.
Підтримати студентів прийшли і викладачі. Стверджують, це далеко не всі нюанси нового закону про освіту.
Після прийняття закону про вищу освіту вирішили молодшого спеціаліста назвати молодшим бакалавром. Молодший бакалавр відрізняється від молодшого спеціаліста тим, що не можна вступати на базі 9 класів. Який сенс тоді абітурієнту йти на молодшого бакалавра, якщо він може зразу піти на базі 11 класу на бакалавра? Тобто через 2-3 роки коледжі просто ну, майже зникнуть.
У Міносвіти ж переконують, термін навчання не збільшували. У студентів і далі лишатиметься можливість вступити на другий або третій курс вишу, якщо там звільниться місце. Є ще один варіант – вступити на перший курс, де викладатимуть скорочену програму з 2,5 років навчання. Але яку систему вводити, обирає сам виш, а от вимогу складати іспит чиновники вважають необхідною. Саме вона дозволяє перевірити рівень абітурієнта. Чиновники додають, ця норма не є нововведенням, вона діяла і раніше, окрім цього навчального року.
Умови прийому на 2015 рік вони розроблялися робочою групою з числа представників вищих навчальних закладів, Державної інспекції. Було прийнято рішення повернути цю норму вступу за екзаменами. Вона буде така, як була в минулому році.
У Міносвіти і науки додають, прислухатися до студентів готові і запрошують до громадських обговорень. Щоправда, наступного року вступати за новими правилами студентам коледжів таки доведеться. Анна Ниченко, Зорян Бень, ТVi.
17 учасників учорашньої акції біля Верховної Ради відпустили з міліції. Перед цим склали протоколи та провели профілактичні бесіди. Про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк. Водночас досі під вартою лишаються 10 людей. Це ті особи, яких підозрюють у хуліганстві. Міліції уже відомі і організатори цієї акції. Нагадаю, напередодні невідомі в балаклавах кидали вибухові пакети, петарди та каміння у міліцію. Поранені 15 правоохоронців. У будівлі парламенту прострелені вікна. Прокуратура порушила справу щодо бездіяльності командирів бунтівних частин Нацгвардії. Про це повідомив генпрокурор Віталій Ярема. Нагадаю, у понеділок бійці збунтувалися, втекли з бази у Нових Петрівцях та колоною рушили до адміністрації президента. Вимагали демобілізації. Мовляв, рік уже відслужили, але додому їх не відпускають. У прокуратурі акцію назвали провокацією та пообіцяли розібратися із організаторами. Тепер у діях командирів також шукають ознаки кримінальних правопорушень. Мати, рідні та друзі зниклого добровольця батальйону «Донбас» пікетували адміністрацію президента. Вимагають негайно розпочати слідство та пошуки Олександра Калашника. Думки щодо причин зникнення хлопця у рідних Олександра та командира батальйону кардинально різняться.
Ще 14 вересня волонтер батальйону «Донбас» Олександр Калашник виїхав із військової частини у Нових Петрівцях на Київщині. Відтоді ніхто з рідних його не бачив і не міг вийти з ним на зв'язок. Друзі добровольця кажуть, перед зникненням Олександр конфліктував із керівництвом батальйону через пожертви на лікування поранених бійців.
Конфлікти був з керівництвом батальйону. Наприклад, скажімо, такий факт, да, він пропав 14 числа, Ми з ним зустрічались, з друзями зустрічались з ним 12 ввечері. І він 12 ввечері казав, що він буде вимагати проведення аудита всіх благодійних внесків, які надходили на рахунки батальйону «Донбас». Казав, що він буде цим плотно займатися, тому що гроші кудись зникають. 14 числа він пропав.
Я зверталася в усі інстанції. По місцю проживання зразу ж 17 числа ми в перший же день забили тривогу, тому що такого не було, щоб у сина були вимкнені телефони. Місяць розслідування, здвигу немає. Сина мого немає. Відповіді ні від СБУ, ні від Генпрокуратури, ні від МВС. Я, можливо, надоїла всім, але я не можу залишити так. Мені повинні сказати, де син.
Тим часом командир Донбасу Семен Семенченко назвав цю акцію інформаційною атакою, що дискредитує честь батальйону. У своїй заяві на Фейсбук-сторінці Семенченко наголосив: Олександр Калашник більше не боєць батальйону «Донбас», його контракт перервано у серпні цього року. У військовій частині працював діловодом, за штатним розкладом був солдатом-оператором.
12 серпня 2014 року база даних батальйону «Донбас» потрапила в інтернет і була опублікована на сайтах «Русская весна», «Кіберберкут». Почалась евакуація родин бійців, котрі проживали на окупованій території. Базу даних раніше вів зниклий. За інформацією міліції, кілька днів тому зниклий виходив на зв'язок зі своєю дівчиною.
Проте факту телефонної розмови з Калашником його наречена не визнає. Каже, чоловік, який днями дзвонив їй і запевнив, ніби скоро повернеться додому, зовсім не Олександр, а ймовірно співучасник викрадачів бійця, котрі виклали у мережу документацію батальйону, що він зберігав на власному ноутбуці.
Він володів значною кількістю інформації про внутрішню кухню цього батальйону «Донбас», про солдат, про ці оформлення, все. Значить, багато чим він був не згоден, значить, з тим, як проводилися справи.
Моя думка, що його викрали. Хто зацікавлений в тому, він знав правду, він правдивий, чесний, справедливий, і він не може змиритися, якщо десь бачить якусь неправду. Ось оце основна причина його зникнення.
Звернення до глави держави Петра Порошенка, підписане рідними і друзями Олександра, чиновники прийняли, аби передати до профільного департаменту адміністрації. Того, що лист побачить сам президент, матері зниклого ніхто не пообіцяв. Олена Опанасенко, Євген Кияшко, ТVi.
Майже половина членів ОВК бояться за своє життя, твердять соціологи. Вони опитали майже півтисячі представників окружкомів, з них понад 40% відповіли, що мають про всяк випадок прямі телефони правоохоронців. Серед труднощів, які можуть виникнути у день голосування, в окружкомах називають неякісні списки виборців, черги на дільницях та проблеми із підрахунком голосів. Багато нарікань на формування дільничних виборчих комісій. Час на їх формування удвічі менше, аніж зазвичай, лише 15 днів.
В персональному спілкуванні з членами ОВК з різних регіонів ми маємо інформацію, що зараз просто йдуть масові заміни в складах дільничних виборчих комісій, особливо керівного складу. Чим це загрожує? Це загрожує тим, що до дня голосування залишилося не так багато часу, і якщо немає керівного складу укомплектованого, який може налагодити роботу виборчої комісії належним чином, то комісія фактично не працює. А вже швидко потрібно одержувати списки виборців, потрібно одержувати буде бюлетені.
Близько 50 активістів влаштували автопробіг чотирма містами Вінниччини. Людей закликали не голосувати за кандидатів, які підтримали закони 16 січня. Як реагували на цей люстраційний автопробіг місцеві мешканці, розкаже Ярослав Марченко.
Близько 15 машин з активістами проїхали центральними вулицями містечок Ямполя, Крижополя, Буші і Могилева-Подільського. Місцевим жителям автомайданівці роздавали листівки з закликом не голосувати за колишніх комуністів і регіоналів.
Ми їдемо далі, аби повідомити інші населені пункти про те, які падлюки зараз лізуть знову у Раду. Дякуємо вам за те, що нас вислухали. Боріться, боріться, в наших з вами руках майбутнє України. Слава Україні!
Головною мішенню автомайданівців була колишня комуністка Оксана Калетник, яка балотується до парламенту у місцевому окрузі. За словами активістів, у неї нібито є маєток у селищі Буші. Проте ані маєтку, ані самої депутатки вони не знайшли. А от у Могилеві-Подільському мітингувальники натрапили на виборчий штаб ще одного кандидата, який був у їхньому люстраційному списку. Юрій Македон на попередніх виборах начебто був технічним кандидатом Калетник. І нині знову балотується до ради. Потрапити до його офісу активісти не змогли, але обклеїли стікерами вхідні двері і автівку кандидата.
Ну, я вважаю, що це правильно, така акція, бо вже не знаємо, що кого вже за кого голосувати, кого вибирати, без поняття. Я вважаю, що це нормально.
Більшість місцевих жителів підтримують такі акції, проте є й такі, хто вважають їх недоречними, коли в Україні йде війна.
Вони нічого не зроблять, ці акції, лише рвуть нам серця. Як це так? Такі мільярди мати, не дати на армію, скільки їх там є, 450 депутатів, не дати й копійки на армію, а прислати до цих бідних, що вони получають 1000 гривень пенсії.
Самі ж організатори запевняють, роблять це винятково задля інформування виборців.
Сенс цієї акції – не допустити в склад нового парламенту регіоналів і комуністів, особливо тих, які голосували за закони 16 січня. Робимо все, щоб люди не наступали повторно на ті самі граблі і не голосували повторно за тих самих кандидатів, які являються олігархами, які приходять тільки щоб збагатитися до нового парламенту.
Після того, як автомайданівці облили фарбою плакати кандидатів, рушили до Кіровограда. Ярослав Марченко, Андрій Радіч, ТVi.
Скандал довкола акції протесту у Гонконзі. Тамтешній телеканал показав відео, на якому поліція жорстко розганяє активістів. На ньому видно, як поліцейські б'ють людину у наручниках. Усього затримали 45 людей. Влада обіцяє розібратись, чи правомірно діяли правоохоронці. У Великій Британії вже заявили, що готові стати на бік прав людей у Гонконзі.
Поліція вже пообіцяла вжити негайних заходів і проведе неупереджене розслідування щодо застосування надмірної сили проти затриманого. Офіцери, які брали участь в інциденті, будуть тимчасово відсторонені від виконання своїх обов'язків.
Наша спільна з Китаєм декларація від 1984 року гарантує, що соціальна та економічна система в Гонконзі залишаться незмінними. Це включає права людини і свободи слова, друку, зборів і страйків. Це важливі свободи, і ми маємо стати на їх захист.
Супермарафон у джунглях. У Бразилії влаштували кількаденний забіг, учасники якого змагалися не на треку, а у дикому тропічному лісі. Через небезпеку нападу ягуарів на деяких ділянках бігуни пересувалися виключно групами. З понад півсотні учасників до фінішу дісталися лише 26. Довжина шляху майже 300 кілометрів, тому цей марафон називають одним із найсуворіших у світі.
У мене майже не лишилося сил. Загалом я відчуваю, що можу вибухнути просто на цьому місці. Якщо щось і змушує мене продовжувати рух, це лише внутрішній стрижень.
Ви дивитесь ТVi. Далі новини спорту.